Поросячі перегони в зимовій країні – це позитивні враження саме для вас. Не пропустіть, обов'язково завітайте сюди.
Не надо, не надо, не надо.
Чекає свою команду, які вони випереджають його. Хто ж стане переможцем? Чи була це командна перемога? Увага! Марш! Вболівайте за своїх фаворитів! Хто прийде першим до фінішу? Хто буде чемпіоном? На старт! Увага! Марш!
Розовий, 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 розовий.
Поросятко в жовтому перемогло, вітаю!
Розовий.
Вони вражають своєю швидкістю. Не забудьте зробити фото на згадку їх фаворитів. Не пропустіть це шалене видовище. Хто став першим? Хто переможець? Поросятко в жовтому одязі переможець цього разу. Молодець, ми вітаємо його. Не пропустіть поросячі перегони. Підтримуйте своїх улюбленців. Зібрали тут. Вони милі та кумедні, вони дарують вам радість та позитивний настрій.
Вот полетяженько, вот так. Полетяженько, вот так.
Увага! Марш! Підтримуйте своїх фаворитів!
Розовий, розовий,
Подивіться, які вони милі та кумедні.
розовий,
Хто ж із них переможе?
Чорний. Чорний.
МАК ЛАЙК.